Такий град ішов, що туман. Прямо лупить по вікнах, якраз оттуда по вікнах стукає гарно. Отакого все біліло, не було й ласочки. Це воно розтало оце сьогодні рано, а то й цілу ніч оце лежало.
Цей град таким діаметром, він вважається небезпечним явищем погоди, тому що його діаметр і інтенсивність, і кількість, вона якраз шкодить рослинам. Весняні дощі травневі – це якраз добрий фундамент для майбутнього врожаю. Але холоднеча, яка спостерігається, вона заважає рослинам і не дає рослинам взагалі рости. Нічні температури, вони все-таки досить таки прохолодні, і температурний фон, він відповідає зараз середині квітня місяця.
Ось ось щавель був. <laughs> Кущі, бачите, наче поїло ці капуста.